Постановою Кабінету міністрів прийнято було рішення про реалізацію експериментального проєкту щодо запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Держава піклується про ветеранів, які пройшли горнила війни, про членів сімей загиблих. На рівні нашої громади було прийнято рішення про створення сервісного офісу у справах ветеранів у Шосткинській міській територіальній громаді. Помічником ветерана може стати громадянин України, який є ветераном, або члени сімей даного ветерана, члени сімей загиблих, навіть постраждалі учасники Революції Гідності можуть брати участь в організації надання таких послуг. Вони повинні мати ще освіту не нижче молодшого бакалавра та пройти відповідний відбір. Він буде проводитися відповідно методичних рекомендацій, які затверджені наказом Мінветеранів, а також погоджений з Міністерством внутрішніх справ. Наступним кроком є тестування та співбесіда. Для того, щоб взяли участь у тестуванні, заявник подає заяву в електронній формі засобами єдиного державного зразка, саме в реєстрі ветеранів війни на веб-платформі «Є ветеран». Саме тестування, воно буде визначати, наскільки заявник є стресостійким. Співбесіда проводиться або онлайн, або офлайн. І ось для того, щоб провести співбесіду, тут уже залучаються органи або місцевого самоврядування, або там органи державних структур. І ось на рівні Шосткинської міської територіальної громади і створено комісію з проведення відповідної співбесіди із кандидатами в майбутні помічники ветерана. Після того, як попадає всі матеріали до відповідного реєстру, на рівні вже міністерства створюється відповідний рейтинг кандидатів у помічники ветерана. Цей рейтинг, він визначається від тієї суми балів, які набрав кожен майбутній помічник ветерана, від нуля до ста балів. І відповідно цього рейтингу далі міністерство визначає, хто має право далі продовжувати роботу. Далі майбутній Помічник ветерана направляється на підвищення кваліфікації. Після того, як проходить відповідне навчання, майбутній помічник ветерана отримує сертифікат його відповідності для роботи в цьому напрямку. І вже після того, як отримає сертифікат, він може працевлаштовуватися на посаді у сервісному офісі. В нашій громаді сервісний офіс помічника ветерана визначено на базі територіального центру надання соціальних послуг. Що стосується організації його роботи вже на новому місці. Він надає послуги не більше як сто ветеранів. Ветераном, який хоче отримати відповідну послугу, подається звернення за встановленою формою безпосередньо до помічника ветерана або через веб-портал «Є ветеран». По нашій громаді на сьогоднішній день ми знаємо, що близько двохсот ветеранів плануємо на рівні громади на початковому етапі зробити дві посади помічника ветеранів. Якщо буде звернення більше тих норм, які на сьогоднішній день встановлені Міністерством ветеранів, то, звичайно, ми будемо працювати на те, щоб було більше помічників ветеранів в нашій громаді.